Ну, ми ж не будемо. Давай, давай п'ятнадцять.
Так, з моїм глазоміром, звісно, це... М?
Ну, вісімнадцять. <laughs> Майже. Ну, давай, може, може, великі цифри це твоє. Давай, тридцять п'ять. Але справа не в розмірі. Так, це все. Ну, тридцять три.
тридцять три, да.
Непогано, непогано, непогано.
Да, рядом.
чотири.
Коварна, ну ти дуже коварна. Хто бере букет на чотири сантиметри? Отак?
Два. Моє улюблене це метр, але я не знаю, як ми це знімемо. Давай просто.
Метр? Ну, давай.
Так. Ти якось до тіла це притуляєш, просто цікаво. Боже, як повезло твоєму чоловіку. Ну, тобі з чоловіком, я дивлюсь. Це можна вирізати, да?
Все, да.
сімдесят п'ять.
Я знала, що я не...